Дональд Туск став першим прем'єр-міністром в Польщі після 1989 року, якому вдалося залишитися при владі на другий термін. За результатами голосування його партія «Громадянська платформа» набрала більше 39% голосів. Її основний конкурент, партія «Право і справедливість», яку очолює Ярослав Качинський, здобула трохи більше 30% голосів. Цей результат для поляків несподіванкою не став.
Znaczy mnie wydawało się, że rzeczywiście partia PO wygra, dlatego że nie miała w czasie swojej kadencji żadnych większych wpadek.
Я так і думав, що «Громадянська платформа» переможе. Будучи при владі, ця партія не припустилася ніяких серйозних помилок.
W związku z tym wszystko na to wskazywało, wszystkie sondaże wskazywały, że jednak to będzie partia PO.
Тож всі передбачали, що вона виграє.
Także jestem umiarkowanie zadowolony.
Я більш-менш задоволений.
Z tego, co słychać, to tam różnica się zmniejsza między Platformą a PiS-em.
Я чув, що відрив між «Громадянською платформою» та «Правом і справедливістю» зменшується. Я був здивований такою великою різницею в результатах.
No, jestem trochę zaskoczony tak dużą różnicą.
«Громадянська платформа» отримала 206 депутатських мандатів. Щоб мати більшість у парламенті і сформувати уряд, їм потрібно створити коаліцію з котроюсь з невеликих партій. Можливо, партія Туска знову об'єднається із польською селянською партією, як це було в парламенті попереднього скликання. А можливо, домовиться з колишніми комуністами, Союзом лівих демократів, або ж із новачком у Сеймі партією «Рух Палікота».